Похорон Папи Римського в ці хвилини до труни з тілом глави католицької церкви, переміщеної до базиліки Святого Петра, починають запускати вірян. Там вона лишатиметься протягом трьох днів, аби всі охочі могли віддати останню шану понтифіку. Молитву перед переміщенням прочитає тимчасовий глава католицької церкви кардинал Кевін Фаррел. Вже в базиліці Святого Петра також проведуть літургію. Нагадаю, що помер Франциск зранку в понеділок, наступного дня після Великодня. Розпорядження про своє поховання він зробив заздалегідь і заповів зробити скромнішу, ніж заведено, процедуру прощання. Свій останній спочинок Франциск знайде в базиліці Санта-Марія Маджоре. Вперше за понад століття за межами Ватикану вона знаходиться. Попередніх понтифіків ховали у трьох укладених одна в одну трунах з кипарису, свинцю, дуба. Так от Франциск обрав просту дерев'яну, вистелену цинком. А також очільник католицької церкви скасував традицію виставлення тіла на спеціальному підвищенні для загального огляду в базиліці Святого Петра. Замість цього тіло лишатиметься всередині труни з відкритою кришкою. Франциск, одягнений у червону мантію, тримає вервицю, а на голові має папську митру, великий білий церемоніальний головний убір. А охороняють його за традицією, який вже півтисячі років, швейцарські гвардійці. Офіційний похорон запланований на цю суботу. Церемонію планують відвідати сотні іменитих гостей. Свою присутність уже підтвердив британський принц Уільям, український президент Володимир Зеленський, очільник Сполучених Штатів Дональд Трамп та французький президент Еммануель Макрон.